Всім привіт! З вами Віталій Волочай, спортивний коментатор і журналіст. І мої три улюблені види спорту – це баскетбол, вид спорту, який, в який я закохався ще у дев'яносто сьомому році, коли дивився фінали Ен Бі Ей між Ютою Джаз і Чикаго Буллс з матчами неймовірного Майкла Джордана у своєму праймі. І з тих часів, з дуже юного дитячого віку, я досі є великим фанатом цієї, я вважаю, найкращої гри з м'ячем. А в топ три я обов'язково додам легку атлетику, як на мене, один з найбільш естетичних, один з найбільш спортивних видів спорту. Легка атлетика – це те, що ми вкладаємо в поняття спорту, тобто швидше, далі, вище, сильніше і так далі. Тому я дуже люблю легку атлетику, я обожнюю легку атлетику як а, той вид спорту, за яким можна просто спостерігати, той вид спорту, за яким можна за когось вболівати і дивитися трансляції. Ну і третім видом спорту я думав додати плавання, але складнувато зараз цим виходить, тому що плавання в Україні зараз на такому рівні, що я його поки з топ-трійки викину. Викину з топ-трійки. Як і футбол викину, бо всі люблять футбол. Я додам в топ три волейбол. Емоції. Волейбол – це емоції, коли кожен розіграш, кожні сорок секунд у вас є емоція. Подача, прийом, догравання, атака, пауза і знову, і знову, і знову, і знову. сто двадцять - сто тридцять розіграшів за матч, трибуни – це те, що треба. Хоч раз в житті подивитися або навіть пограти. Найпам'ятніший спортивний ефір – ха, вибір великий. Це і перший матч Ліги Чемпіонів, і перший фінал Ліги Чемпіонів, і перший матч на чемпіонаті світу з футболу, і перший матч Динамо Шахтар. Тобто варіантів багато, але я би вибрав олімпійську гонку на Олімпіаді в Токіо у велоспорті чоловічому. Перший день Олімпіади, друга година ночі, сім з половиною годин прямого ефіра без рекламних пауз і перерв. Це було важко, але це було дуже-дуже цікаво. Улюблений спортсмен всіх часів і народів – це питання, яке не можна ставити професійним фанатам спорту, таким як я. Цих спортсменів багато. Людей, які, здавалось би, зламали межу можливого, я отак одразу не перелічу. У мене це може бути і Майкл Фелпс, і Майкл Джордан, і Усейн Болт, і Ярослава Магучих. Безліч варіантів, але давайте все-таки залишимо от на, на вершині людину, яка зробила те, що поки що ніхто не повторив і, можливо, не повторить. Так багато золотих медалей взяти на одній олімпіаді, так багато рекордів побити. Майкл Фелпс – один з найкращих атлетів в історії людства і краще, певно, ніколи більше не буде.